Вже понад два тижні під щоденними обстрілами росіян місто Мирноград, що вважалося відносним тилом на прифронтовій Донеччині, оговтується від регулярних ворожих атак. Так, у ніч проти першого лютого окупанти поцілили ракетою у місцеву школу. Там був розташований пункт незламності, а також функціонував пункт роздачі води. Осередок, де знаходили допомогу цивільні жителі зі всього міста, знищено. За попередніми даними, росіяни гатили по Мирнограду із зенітно-ракетного комплексу С триста. Детальніше у сюжеті.
Росіяни завдали чергового удару, гатили по цивільній інфраструктурі, влучили у школу.
Майже повністю зруйноване все приміщення навчального закладу. Інформація щодо постраждалих до поліції, а також до медичних закладів не надходила.
Тут, де раніше була школа, знаходився і пункт незламності.
Кожного дня його відвідувало від двадцяти до п'ятдесяти людей, які мали змогу підзарядити свої гаджети, електронні пристрої, мали змогу отримати якусь гарячу їжу та обігрітися.
А ще там була фільтрувальна станція, куди люди ходили по воду.
Я постійно, да, тут, тут же що за водою хожу, бо мені більш нікуди. Ноги больні, я далеко не піду.
Замість школи тут нині суцільні руїни, які гуртом розбирають місцеві жителі. Російська армія гатила по місту з зенітно-ракетного комплексу С триста.
Було пошкоджено порядка чотирнадцяти приватних будинків, які знаходяться поблизу цього, цієї будівлі.
А ще магазин. Нині ж на місці працюють комунальники, вони розбирають завали, а також прибирають будівельні конструкції. Правоохоронці ж обійшли кожну оселю та задокументували кожне руйнування. Любов Кукла, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.